Привіт, вітаю вас на каналі Antishock Play, з вами знову Макс, і ми продовжуємо знімати проект «Життя на МАКС». Тема сьогоднішнього відео, вона називається «Ідеальний лайфстайл». Лайфстайл, лайфстайл з англійської мови він перекладається як спосіб життя. І, на мою думку, основою хорошого і якісного життя являється хороше здоров'я. І коли я думав про то, як записати, ну, типа це буде цілий блок відео про, про які будуть стосуватися здоров'я, то я виділив такі п'ять основних тем, на які варто е, звернути увагу при розгляді цього питання. Е, як ви вже знаєте, якщо ви знайомі вже з цим проектом і з тими відео, які я записував, то я вже записав два відео, одне про, одне про алкоголь і одне про куріння. Це було блок про погані звички, і тому ми їх вже не будемо включати, ми підемо далі. І так, перше, це сон та режим. Друге, це свіже повітря, що мається на увазі, що добре було б мати доступ до свіжого повітря на протязі дня, провітрювання, прогулянки. Третє, правильно їсти та правильно пити. І тут не мається, звичайно, на увазі алкоголь, а типа правильно пити воду, чаї, кави, типа, і все, що з тим зв'язано, там, до їжі, після їжі, під час їжі. Тут ціла тема. Тоді четверте – це зарядка, тренування і спорт, тобто активний спосіб життя і його роль в, в нашому здоров'ї. Та п'ять – це відсутність стресу та відпочинок. Обов'язково треба відпочивати, щоб мати класне здоров'я, це понятно і так. Але про це мені також хотілося би поговорити, якісь штуки, які я, які я роблю, які я для себе вивів. Тому про це ми будемо говорити в наступних відео. Це було таке міні-підготовче відео, і тоді вже побачимося в наступних, в наступних частинах. Дякую вам за перегляд. І якщо ви не підписані, то підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступних частинах. Пока!